Вітаю, мене звати Якімчук Павло. Станом на зараз я ветеран Сил спеціальних операцій. Вимушений ветеран я себе називаю, тому що я б ще досі воював і воював, але в 23-му році я отримав надважке поранення під Херсоном на острові Білогрудий. І станом на зараз воно не дозволяє мені бути військовослужбовцем за станом здоров'я. Ну, якщо дивитися на мене збоку, то, в принципі, легеньке накульгування може тільки нагадати про те, що сталося, але люди, які не знали мене і не знали, що трапилось, вони, напевно, і не побачать різниці між здоровим хлопчиком і мною. Але насправді мені мали відрізати ліву ногу в паху, а праву нижче коліна. От, у мене перебита ліва пахова артерія, протягнутий шунт від живота майже аж до п'ятки, і перебиті нерви, і зараз вимикають світло. Я живу на 13-му поверсі, і для мене це катастрофа, тому що я доходжу до 9-го, і в мене просто відмирає ліва нога, <laughs> відказує, далі йти вона не хоче. От. Це те, чого не видно, але що заважає здорово жити. До сих пір ще повністю не загоїлось, хоча вже майже півтори року пройшло. І ну, це специфіка самої рани. Мазі клади, не клади, воно нічого не допоможе, це треба просто час. Час залікує. Там вже недовго лишилося. Якщо брати по процентах, то із 100% може відсотків 10 залишилося до загоєння, до повного загоєння. Але все рівно там на нозі велика яма, і плюс в мене ж ззаді зміщували м'язи, накривали рану, тому там нога виглядає несексуально.
Відео, як людина у формі військового ЗСУ вручає повістки чоловікам у Польщі, наробило галасу і зібрало мільйонні перегляди. Наша кореспондентка Світлана Березівська розшукала у Польщі бійця і військову машину, з якими було зняте вірусне відео. Це Павло Якімчук, який під час реабілітації у Польщі вирішив так покепкувати із ухилянтів, які незаконно виїхали з країни під час війни. Чи будуть ще подібні жарти? Далі в ТСН.
А як тебе представити?
Старший оператор групи спеціального призначення команди спеціального призначення загону спеціальних операцій Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Так звучить моя посада.
Люди, дивіться, що робиться, ТЦК вже в Варшаві.
Я вас попрошу мене не знімати.
Ви мені не вказуйте, що робити.
Так, я попрошу вас покинути межі Польщі і з'явитися в ваше ТЦК за місцем проживання.
Все, за місцем проживання ТЦК слідкуйте. Не знімайте мене. Я тоді в Польщу виїхав на реабілітацію на місяць, і у мене мама живе в Варшаві. І я поїхав до неї в гості. Почну з того, що родом я з Львівської області, і дуже багато моїх земляків на заробітках в Польщі. Повиїжджали вже давно, дехто там отаборився, сім'ї, тобто до таких людей я не можу пред'являти якісь претензії, мов, типу, іди захищай Україну, тому що він вже років 10 там сидить в цій Польщі, для нього вже Україна – це просто його молодість і пам'ять. Але тим не менше, я коли приїхав в Варшаву, мене дуже здивувала велика кількість українців в Польщі. І в мене ж зразу TikTok переключився на польський регіон. І я побачив, як вони себе ведуть некрасиво по відношенню до України. Вони розказують, як з України втікти за гроші. Вони хаять Україну за велику корупцію. При тому самі вони повиїжджали, заплативши взятки погранцам, СЕК, ВЛК, неважливо. І я захотів їх просто потролити. Є в Польщі така група, то лі українці в Польщі чи українці в Варшаві, щось таке. І я зняв це відео, я набрав товариша свого, товариша дитинства. Кажу, слухай, в мене є військова форма в машині, а моя машина теж викрашена в зелений колір, і чорні номера військові валялися в багажнику. Я кажу, давай ми запишемо такий відосик і закинемо в цю групу. Типу, воно фейк фейком, але хтось хвости да й підіжме. І, власне, через 10 хвилин це відео видалив Facebook через велику кількість скарг. Я зачепив за живе. Пройшло 2 дня, я не заспокоївся. Власник телеграм-каналу «Київ оперативний» мій знайомий. Я скинув йому це відео і кажу, слухай, давай наведемо трошечки суєти. І він запостив це в Київ оперативному на 300 тисяч підписників. Ну і, власне, перші 2 години відео розлетілося по всім великим телеграм-каналам, Джокер, Реальна війна, канали-мільйонники. Потім, звісно, забрали його росіяни ще собі. От, показали, типу, що як от на Україні діла хєрова. От, але чи шкодую я про вчинок? Ні, я не шкодую. Тому що, по-перше, а воно ж як маркер, воно дозволяє проявлятися. Ти або нормальна людина і віднесешся до цього з гумором і спустиш на тормозах, або ти некрасивий чоловік, от, і почнеш, ну, от мені там почало налітати купу погроз від моїх співгромадян же ж. От, від тих, які от бояться, попіджимали хвости і повтікали. Я не маю нічого проти таких людей. Я розумію, що страх померти, він присутній. Але, блін, ну ведіть себе хоча б по-людськи. А ні, є дуже велика кількість людей, яка не вміє себе поводити в таких випадках. От. Навіть якщо от брати тих, що там в тисі, да, топляться.
Майже на Мальдівах зустріла тут.
Що ти тут порозвідував уже все, да?
Да, я тут все розвідав, я розвідав, де тут ухилянти, скільки повісток потрібно роздати для того, щоб забезпечити українську армію добровольцями і не дуже.
<laughs> Скільки там уже в тебе мільйонів переглядів на твоєму пранку з Варшави?
Більше 70.
<laughs> 70 мільйонів.
Більше 70.
Уявляєте? Вирішив Павло потролити всіх чоловіків, і всі тепер з Польщі тікають далі.
Ні, не всіх чоловіків. Я вирішив потролити тільки тих, хто виїхав з України, заплативши бабки. Тому що вважаю, що це дуже ницо по відношенню до тих, хто там залишився. І це дуже ницо, в першу чергу, для ваших дітей, якщо ви нас дивитеся зараз. Тому що їм потім жити в цій Україні, з якої ви дрепенули.
От. А Павло приїхав на реабілітацію, вирішив зняти ще таке смішне відео, і тепер в Польщі драпають далі.
Залетіло. У мене завжди от просто все з цим. Ти все рівно помреш. От є вірогідність того, що ти не перепливеш цю тису. А чого ти своїм куріним мозком не додумався взяти зброю, піти на війну? І нехай теж загинути, але тебе додому привезуть героєм. Ти помреш героєм, а не собакою якоюсь. І дітям твоїм в майбутньому не буде соромно за тебе, бо їх батько загинув, захищаючи Україну, а не втопився, як плішивий в річці, чи замерз в горах. Я не розумію таких чоловіків. Тому що я от зараз вже два ВЛК я пройшов, і перше ВЛК мене хотіли списати повністю, пожиттєво. Тому що в мене друга група інвалідності зараз. Мене хотіли списати пожиттєво, тому що тут дійсно все серйозно. Я не дозволив. Тому що я розумію, що це повністю ставить хрест на моїй майбутній якійсь там силовій кар'єрі. Я не зможу ні в армію піти служити, ні в Міністерство оборони, ні в Генштаб, ні навіть в поліцію, нікуди. І я попросив, щоб мене не списували, щоб дали мені можливість восстановитися і перепройти ВЛК. В квітні я його знову перепройшов, ще не готовий я. Наступне ВЛК в мене в листопаді. Це дуже геморойна справа проходити цей ВЛК, але я готовий його все проходити кожного разу, щоб все-таки одного разу почути від лікарів, ну, в принципі, ти вже можеш надягати бронік, і навіть якщо там не штурмувати посадки, то робити хоча б якусь корисну роботу десь ближче до лінії фронту. Тому що в країні війна, країни може не стати, і ти як нормальний чоловік маєш робити все для того, щоб зберегти цю свою країну. Не дивлячись на те, що туди не пішли депутати, не дивлячись, не шукаючи відмазок. Тому що ти в першу чергу маєш зберегти свою країну для себе і для своїх дітей. І вже потім думати про депутатів. Найкраща реабілітація в моєму випадку – це час. Нічого не можна зробити. Єдине, що потребувало моєї реабілітації, це Суглоб біля стопи, поки я лежав на апараті Ілізарова, в мене він закам'янів. Тобто нога не рухалась, кістки ж не було, нога лежала нерушимо. І він в мене підзакам'янів. І найбільша проблема була розходити цей суглоб. Я його розходив. Ще десь трошечки піднакульгую, але я розумію, що це з часом пройде. І це не є основна проблема. Основна проблема – це отут, а це час. Цього ти не відреабілітуєш. Ну і м'язи на правій нозі, на литці, які теж мають відрости. Ти їх накачаєш, але їх можна накачати і звичайною ходьбою. От така реабілітація. Я єдине, от що в Польщу їздив, це щоб просто на спеціальних апаратах розхитати стопу. 3 дні тому я повернувся зі Штатів. Я літав туди як делегат від України і від Міністерства в справах ветеранів. Ціль поїздки була перейняти досвід американців по роботі з ветеранами. І я вважаю, що однією із причин, чому ми провалюємо мобілізацію, є відношення до ветеранів. Поясню, в Америці немає мобілізації, і в них армія на добровільній основі. Один із пунктів, чому люди йдуть там в армію, це відношення до ветерана після його служби. Нас бачать, як відносяться до ветеранів, тобто, ну, відношення до ветерана постольку-поскольку. Я не буду казати, що в нас їх б'ють ногами, не дай Бог, таке почнеться, але і хотіти можна кращого. От. І провальна мобілізація в нас, а в нас вона провалена повністю, і це виключно проблема влади. Тому що в нас не працює жодне заохочення, раз. В нас нікуди не ділися совкові командири, два. В нас є такі генерали, як Содоль, яким наплювати на життя підлеглого, йому головне відбити посадку. А люди це все бачать, тому що зараз 21 століття, зараз інтернет в кожного, Фейсбук в кожного, Instagram, Тікток, і кожен військовий, він може винести свою думку на гора, і люди це бачать. Люди бачать відношення до військових і до ветеранів. І, звісно, вони не хочуть йти. А чому йому йти? Якщо він може спокійнесенько вдома заховатися під кондиціонером, ніж одне діло, коли ти йдеш захищати країну, друге діло, коли ти йдеш на 100% своє провальне життя. Тому що в армії є такі генерали, як Содоль, тому що в армії тебе не будуть цінувати, тому що там накази це понад усе і неважливо якою ціною. Власне, тому ми не можемо нормальну мобілізацію зробити.
Ой. Власне, тому в нас провалена мобілізація, тому що в нас не цінується життя солдата. Навіть беремо зараз. Зараз вже достатньо зброї, тобто вояки не голі босі. Навіть вчора я мав розмову з хлопцями з артилерії. Чи не вперше за всю війну я почув, що в них немає снарядного голоду зараз. Чи не вперше, клянусь. З екіпою налагодилося вже більш-менш, але все рівно люди не хочуть йти. Тому що основна проблема – це відношення. Я дуже задоволений, що в нас є можливість вибирати, і люди, які хочуть, вони виберуть. Але воно все рівно не допоможе. Тому що, ну, от добре, що там є командири, які нової генерації, назвемо як от Борсук, да, і йому подібні, але на них же ж ніхто не дивиться. Всі ж не думають, що попадуть до Борсука. Є сподівання того, що вони попадуть до Содоля. І боязнь попасти до Содоля перевищує бажання піти служити до Борсука. Розумієш? От в чому біда. А людям не пояснюють. От чесно, у нас президент кожного дня записує ролики. Блін, ти кожного дня уділяй 10% свого спічу на похвалу армії. Да? Він дякує кожного дня, він дякує якимось підрозділам, але ну, розкажи щось інше. Блін, купа народу працює на президента, і вони не можуть придумати, як заохотити людей боротися за Україну, йти боротися за Україну. Ніхто не каже помирати. Да, нас люди бачать, з якою швидкістю ростуть кладовища військові. Блін, це війна. Навіть взяти, вчора відключили світло. Я підіймаюсь по сходах, і зі мною йде сусід, пенсіонер. І кляне нашу владу в тому, що немає світла. Я кажу, може давайте Путіна почнемо в цьому звинувачувати все-таки. Ну, типу, блін, не ми ж самі собі ракетами розхерачили ТЕЦи, правильно? Ні, у нас навіть люди-пенсіонери от з такою думкою. І ніхто цю думку не міняє. Ну, і це точно не моя задача. Ну, от і провальна мобілізація, і от мислення цих людей. Ніхто над цим не працює. А над цим треба працювати. Комунікація між людьми і владою. Тому що влада в нас, от все, що влада зараз робить, вона якось все провалює. От чесно, якщо навіть звичайні люди звинувачують нашу ж владу в тому, що немає світла. Це означає, що провалена комунікація. Провалена комунікація – це не тільки якісь там слова, а це і вчинки. Коля Тищенко при владі – це і є той провалений кусочок комунікації. Якщо я, будучи пораненим, тобто я до того певний період часу не жив, грубо кажучи, в політично-суспільному житті країни, не жив цим життям, а жив війною. І тут я повертаюся з бойового поранений, і перше, що я бачу, я бачу Колю Тищенка, який там мутить, який краде, він тоді в лісі, він ще тоді займався лісом на Закарпатті.
От. Це потім вже він переключився на ботоферми, бо, відать, константа побольше. І якщо я, не живучи тим життям, помітив Колю Тищенка, то що казати про тих людей, які жили, читали новини кожного дня, дивилися телемарафон, бачили це все. От як ці люди? І звісно, ці люди не будуть хотіти йти воювати за таку країну, в якій Колі Тищенку дозволено все. Якомусь Колі Тищенку. Його прикривають, за ним стоять. Благо Єрмак від нього зараз відхрестився. І то, мені здається, просто дописом в Фейсбуці. Насправді там все чин-чинарем і гладко. От чогось я так відчуваю, чесно. От. Це ж треба довести, щоб аж тільки за... І його ж випустять. Показали на камеру, да, годинник, який в нього є в декларації, і гроші, які в нього є в декларації. Це ж все повернуть. От. Ніхто ж на камеру не перерахував, скільки тих грошей є в декларації, скільки ні. Скажуть, що, блін, воно все ж занесено в декларацію, будь ласка, мусимо повернути. А Колю випустять, там, сплатить штраф, напише вибачення і буде собі далі ходити по містах і задовбувати людей. Аби ж воно ще реально закривало ці кол-центри, а воно ж просто ходило, бабки стригло. От. І поки в нас будуть такі Колі Тищенко при владі, то за таку країну ніхто не хотітиме йти воювати. Тому що в першу чергу, от в мене думка, да, як я себе рахую адекватним і здоровим чоловіком, і в першу чергу я йду воювати не за людей, не за країну, а за себе і за своїх дітей. Тому що мені і моїм дітям жити в цій країні. Окей, я вже там своє, мені вже майже 40, блін, кажуть, що життя тільки починається, але тим не менше я зараз вже думаю про життя своїх дітей. От. І воюю я в першу чергу за них, а вже потім за всіх інших. От. Але ж все рівно, ці інші вони є. І отак само люди. Ну, будь я трошки такий, знаєш, менше патріотично налаштований, назву це так, я б, напевно, теж відмазувався. А я міг спокійно, тому що я завжди якби був при якихось посадах, які дозволяли мені залишитися під броню. І навіть в 22-му році, коли почалась повномасштабка, і коли мені прийшла повістка, і коли я подзвонив шефу тодішньому своєму, сказав, мені прийшла повістка, він каже, давай ми тобі зробимо бронь. Я відмовився від броні. За фахом я юрист. Але я кажу, ну, постійно, я працював то в комунальних підприємствах в Києві, то на момент повномасштабки я був в Борисполі. От. Знайшов собі там роботу і додому ближче, як виявилося. Навіть не ближче, а швидше, тому що <laughs> я виїжджав в Бориспіль, коли всі їхали в Київ, і назад повертався додому, коли всі їхали в Бориспіль. Тому в мене без заторів це коштувало мені набагато швидше, ніж на Куренівку, наприклад, заїхати на колишнє моє місце роботи. От.
І я пішов. А люди, ну, я не можу свій розум вкласти в чужу голову. А для людей основним маркером є от такі Колі Тищенко. І ми не можемо від них ізбавитися. До того ж Єрмака, да? Ну, це вже соромно. От я бачив фотографію нещодавно на саміті, де стояли всі глави держав, наш президент і Єрмак. Ну, це смішно. Коли я лежав ще в шпиталі, мене запитували, я казав, що воювати мають всі, але не всіх треба забирати. Тому що є люди, яких забирати не можна. Це, ну, як мінімум, двірники взяти, да? Водії швидких. І таких в кожній професії треба відсоток людей залишати 100%. Не можна всіх гребти зразу. Тому що, ну, економіка рухне, по-перше. По-друге, ну, я б не хотів жити в місті, по якому перекоти поле валяється. Дуже багато професій, які попадають. Та й без кур'єрів на сьогодні насправді ми не виживемо. Ну, будемо відверті, кур'єри теж потрібні. Я не кажу, що от прям всю компанію треба забронювати. Але кур'єр навіть це дуже потрібно. От я інвалід, особа з інвалідністю. Мені сходити в магазин деколи, це коштує важких зусиль, тому що там на погоду у мене крутить ноги, і я лежу вдома просто під знеболюючими, обколотий. І я через кур'єра замовляю доставку їжі, щоб я не здох з голоду. І коли кур'єрів заберуть, це погано. Кожна професія має залишитися. Але коли це за хабарі, коли я дивлюсь, от я бачу всі дорогі машини, я впевнений, що цей чувак, ким би він не працював або не працюючий взагалі, він не піде служити. І це неправильно, тому що служити мають всі, як багаті, так і бідні. Як держслужбовці, так і бізнесмени. В нас от Гетьманцев, його всі захейтили за те, що він сказав, треба типу лотерею робити. Його захейтили, бо він сказав, що я дослівно зараз згадати не зможу, бо це було десь, може, місяць, може, трошки більше тому. Проводити лотерею на бронь. Бронь роздавати, типу, лотерею. Тоді це, типу, вирівняє шанси. З однієї сторони, ідея тупейша. Але якщо подивитися з другої сторони, лотерея, вона сліпа. Вона не бачить, кому вона попадається, чи бідному трактористу, чи багатому бізнесмену. Якщо вдосконалити це все, то я думаю, що має місце на життя такий вибір. Сліпий вибір мається на увазі. Одного разу, коротенька ремарка, я, ще будучи військовим, спішив в фонд Притули забрати дрони прошиті. І я їхав по полосі для автобусів, для громадського транспорту. Ну, машина, чорні номера, я в формі, і спішу, окей. І тут переді мною Беха М5, я в сигналю, він не з'їжджає, я його об'їжджаю, витормажую його.
Показуючи людині, що вона не права. Він мене обганяє так справа потім і показує ксіву військової прокуратури. Він був посланий, тому що я рахую, що часи корочок ми вже перебороли. Все. З корочками ти можеш йти в Совєтський Союз, на Росію, от там собі махай корочками скільки влізе. В нас не всі це ще прийняли, оці корочкотримавці, а виявляється, ця корочка вона красива така, кожана, з тісненням, з гербом. Був посланий так само, як і звичайна людина. Ну, бо чогось він собі подумав, що він може собі дозволити їздити по полосі громадського руху, і він краще, ніж всі ті люди, які стоять в заторі. Я б сам стояв, якби я не спішив назад на війну. І кожна хвилина моєї затримки це реально коштувало чиєсь життя, тому що я їхав за дронами. А дрони – це і розвідка, і що я буду пояснювати. Ми всі знаємо, що це таке дрони на лінії фронту. І тут якийсь прокурорський, просто з бабою, а він, клянусь, він з бабою їхав. Він просто виїжджає на полосу громадського руху, бо він не хоче стояти в заторах. Ні, не тут то було. І я буду щемити таких. От мале, худе, але буду нарваним. І буду щемити. І нехай газовий балончик мені допоможе. Ні, нагородна зброя. А з приводу бордів, да, вони 100% мають бути. Я в кожному з своїх інтерв'ю або на кожній площадці, де мені вдається говорити, я говорю одну просту істину. Якщо ми беремо армію мільйон, то із неї воює до 10%. Себто з автоматами, стріляє, реально воює максимум 10%. Все решту – це війська забезпечення, це довести снаряди. Блін, да солдати навіть є в Львівській області на полігонах. Я знаю, мій однокласник, він не воював, він в армії теж, як і я, не служив. Він зараз в Львівській області служить. Він пішов добровільно, не так, йому прийшла повістка, він мобілізувався і попав на Львівщині, зараз сидить і воює, грубо кажучи, на Львівщині. Він красавчик, безумовно. Він не застяв, він не заплатив гроші, він не заховався в мами під юбкою, він пішов і куди послали, туди послали. Це нормально. І він на Львівщині, він навіть ні разу не виїжджав з Львівської області. Вже рік хлопчина служить. Не треба думати, що повістка дорівнює смерть. Не треба думати, що повістка дорівнює смерть. Це апріорі неправильно. Тому що ти не знаєш, по-перше, куди ти попадеш. Да, є найбільша вірогідність того, що ти попадеш саме в штурмовий підрозділ, тому що штурмові підрозділи найчастіше закінчуються, але справа не в тому, що всі гинуть. Подивіться на мене. Я 10 років з переривом, правда, величеньким переривом, окей, в сумі 4 роки я воював, мене поранило тільки на четвертий рік. Поранило. Я фактично вибув. Моє місце треба теж зайняти. І поранених з тими чи іншими, з тяжчими чи легшими пораненнями нас теж багато. От і їх треба міняти. А це 90% втрат. Це поранені, яких треба замінювати. Все.
Тому я завжди намагаюся донести, не бійтеся повістки. Не бійтеся повістки. Це не означає, що ви отримали цей білий папірець, білий клаптик паперу і зразу померли. Ні, це неправильно. Це повістка. Ви прийшли в ТЦК. Блін, може вас взагалі подивляться і відправлять додому. Ви оновите дані і до побачення. Не будьте сцикуном. Будьте нормальним хлопом, якого буде потім поважати ваша ж дружина. Вони ж оці, що в Польщі ще сидять, лучше будь живим сцикуном, чим мертвим героєм. Це що треба з'їсти, щоб таке ляпнути? Моя війна почалась в 14-му з піхоти. Я починав з мотопіхотного батальйону. Я тоді попав у роту охорони. Не дуже почесна <laughs> місія насправді, але і комусь треба. Ми охороняли артилерію нашу. От. Але я такий трохи непосидючий, і сидіти на одному місці для мене завжди було проблемою, тому я перевівся в розвідку. От. Для мене це тоді був найвищий мій ступінь, тому що я в армії не служив, досвіду як такого в мене не було. От. Але для мене це було таким, ну, подвигом для мене. І коли почалася повномасштабка, в мене був вибір, куди йти насправді. Причому дуже великий, тому що за час моєї служби тоді, і я ж після цього почав жити вже якби військовим розумом. У мене дуже багато знайомих в різних підрозділах, і в артилерії, і в авіації, і в ССО. У мене був величезний вибір, і багато де мене хотіли бачити. І мій вибір пав на 73-й морський центр ССО, тому що для мене за рівнем підготовки, крутістю, це був мій максимум. От я хотів потрапити туди, я туди потрапив. Я спочатку думав, що всі, хто там служить, мають бути водолазами. Виявилось, що ні. Там є спеціальний загін. Я в нього не потрапив, я потрапив в звичайний батальйон загін, тире загін. Ті самі завдання, просто ми ще 50% часу проводили на воді, тому що лодки, і ходив я в скафандрі, і це все діло. От для мене, я от був в Америці, і коли мене питали, де я служив, я казав, що SOF Ukraine, Special Forces, морський центр. А в них це називається морські котики. В Америці морський котик – це типу рівень Бог. Я зараз не применшую заслуги жодного із родів військ, тому що кожен потрібен, кожен важливий на своєму місці. Але для мене от була мрія піти в ССО і стати морським котиком. Мій позивний незмінний, вже його пробували змінити в 15-му році на Айдар, але не пережилося. Десь місяць я побув Айдаром і назад став Шустрим, тому що, ну, я по життю такий.
Коли там командир, наприклад, ну я зараз, може, навіть і видумаю, просто щоб не згадувати нічого конкретного, але, наприклад, там, коли тобі кажуть, командир сидить і такий каже: блін, машин немає, хоча б одну машину. Через 2 години там 3 машини заганяю, наприклад. І це стосується всього. Ну і через то шустрий. Мені його дали ще в 14-му році, ще, по-моєму, я навіть і не воював. Це було літо, бо на війну я пішов в 14-му році осінню, в вересні місяці, а позивний в мене з літа був. Я коли пішов воювати, я вже був з шипздіком, з цим шустрий. От. Але хто мені його дав? От я не пригадаю конкретну людину, хто перша сказала, ну ти шустрий, і воно так і залишилося. На мою думку і на моє глибоке переконання, найкращим прикладом для українського військового, причому неважливо, ти рядовий сержант чи офіцер, це Барсук. Вадим Сухаревський – це людина, яка перша здійснила постріл в сторону русських, і фраза його «Чого ти смотриш, їбаш?» <laughs> Це, звісно, топова фраза. І те, яке відношення він має від його підлеглих, от проїдься по всій лінії фронту і попитай за Борсука. Ти ні від кого не почуєш поганого слова. Чому? Тому що, по-перше, він же пройшов від звичайного командира роти до командуючого нового роду військ сили безпілотних систем. І за весь цей свій довгий шлях немає людей, які би почали його зневажати або мали би щось проти нього. Жодного. Жодного кривого слова. Це людина, яка заслуговує на те, щоб бути прикладом. Щоб робити все для того, щоб хотіти стати таким, як він. От такий для мене Вадим Сухаревський на псевдо Борсук.